Свою назву педагогіка отримала від двох слів: пайс – дитина і аго – вести. У стародавній Греції педагогів називали тих, що супроводжували дітей своїх господарів до школи.
Педагогіка – наука про виховання, освіту і навчання людини на всіх вікових етапах його розвитку.
Педагогіка – це згусток багатовікового досвіду навчання наступних поколінь.
А зараз хочемо навести декілька цитат видатного українського педагога та просто талановитої людини Василя Сухомлинського.
Вільний час учителя – це корінь, який живить джерела педагогічної творчості.
Роки дитинства – це насамперед виховання серцем.
Учителя не випадково називають високим іменем народу. Його мудрість творить ту складну річ, яку прийнято називати наступністю поколінь.
Не ловіть дітей на незнанні. Оцінка – це не покарання, оцінка – це радість.
Учитель творить людину. Ці мудрі й ваговиті слова можна сказати тільки про матір і батька.
До хорошого уроку учитель готується усе життя.
Хоча б над тобою було 100 вчителів, вони будуть безсилі, якщо ти не зможеш сам змусити себе до праці і сам вимагати її від себе.
Програма в усіх школах одні й ті ж. Підручники одинакові, але школи різні, тому що різні вчителі. Школа – це передусім учитель, особистість учителя – наріжний камінь виховання.
Щоб бути для учнів джерелом знань, учитель повинен завжди перебувати в атмосфері багатого, цікавого, багатогранного духовного життя.
Головною потребою кожного школяра повинна стати праця, власна думка і відкриття істини.
Велика виховна сила школи народжується там, де у людини, перед якою відкривається життя, є улюблений вчитель.
Вчитель – це перший і головний світоч в інтелектуальному житті школярів. Він пробуджає жадобу до знань, увагу до культури, освіти.
Роки дитинства – це перш за все виховання серця. Виховання – це не поєднання заходів і прийомів, а мудре спілкування дорослого із живою душею дитини.
Щоб дитина була палко зацікавлена навчанням, їй необхідне багате, різноманітне, приваблююче інтелектуальне життя.
Педагогіка – це наука, що вивчає та формулює форми, методи, закономірності навчання та виховання.
Педагогіка – це наше все!